Дмитру Фірташу оголосили підозру сьогодні. Самого ранку проходили обшуки у керівників таких фірм олігарха, як РГК, Єенергія та облгазів. Підозру від правоохоронців отримав сам бізнесмен та вісім топ-менеджерів його компаній. Працівники СБУ викрили схему, за якою підконтрольні фірташу структури купували паливо у його ж компанії, але насправді отримували 30% від обсягів. Штучний дефіцит покривався за рахунок державного газу, а гроші осідали у кишенях фірташа. За попередні новими даними, за сім років така схема завдала збитків бюджету України на 18 мільярдів гривень. Смотри, у тебе зараз там клінний дом є 120 чим-то мільйонів. Отправляй їх на її енергію, щоб ми одразу закрили тебе Дніпр, розумієш, да? Щоб убрати хоча б, тому там чоловіки говорять, що... Смотри, зараз зв'яжись з Наташою чи з ким там і швидко зараз оплатіть ці гроші. Смотри, зараз всі космолети відключені, але і за обисків. Тебе в три часа може бути націоналізація. Поэтому у меня Я просьбы. все понимаю, сейчас поднимаем все космолеты, включаем и... Смотри, у тебя есть максимум будет. час. Через час тебя уже ни не будет. Понимаешь? И боюсь, что ни не у не энергии, ни у кого. И тогда будет еще <с иметь <с кучу <с уголовных <с дел. Все, что чем вопрос. А. Говорят, что вроде Беню и меня хотят а. чиркнуть. Понимаешь, да?